Привіт, з вами Dvako Moto. Сьогодні ми розглянемо мотоцикл класу спортбайк, який приковує до себе погляди і в загальному це той мотоцикл, який дуже гарно і стильно виглядає. За не дуже велику ціну ви отримуєте солідний апарат, на якому можна з комфортом пересуватись в місті і за його межами. Назва цього мотоцикла Motoleader M L триста C B R. Цей мотоцикл в бюджеті до чотирьох тисяч доларів. Він має непогані характеристики і дуже гарний дизайн. Про це все ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перед початком обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь, ви цим нас дуже підтримаєте. Дизайн мотоцикла краще варто оцінити вживу, аніж на відео. Його красивий зовнішній вид дуже сильно приковує погляд, тому що дивитись тут є на що. В ньому дуже широкі колеса, які додають йому більше солідності на його триста кубів. Також із-за пластику, який на ньому є, він дуже і дуже масивний. Мотоцикл має спереду роздвоєну фару, справа і зліва по дві таких от гарні лінзи. Мотоцикл має тільки один такий чорно-сірий колір, який трішки створює враження потужного гоночного мотоцикла. Позаду на колесі встановлений такий от бризговик, або ще, як можна сказати, крило, на яке встановлюється номерний знак. Це теж прибавляє йому стилю. Вітрове скло не тоноване. Глушник, який на ньому встановлений, ось такий, і чуть пізніше ви почуєте його звук. Ходову частину цей мотоцикл має досить стандартну. Передня підвіска в нім – це телескопічна вилка. Задня підвіска маятникова з моноамортизатором. Гальма Motoleader має дискові і спереду, і ззаду. Спереду на колесі два диски, ззаду один. Колеса в ньому дуже навіть широкі. Передній розмір диска сто десять сімдесят на сімнадцять, а розміри заднього колеса сто сорок сімдесят на сімнадцять. Колеса, до речі, легкосплавні, алюмінієві. Вагу, яку він може на себе взяти, це сто п'ятдесят кілограмів, а сам мотоцикл має сто тридцять два кілограми. Рама у нім сталева трубчаста. Бак в цім мотоциклі на шістнадцять літрів. Двигун на триста кубічних сантиметрів, має два циліндри, чотирьохтактний, на повітряно-маслянім охолодженні. Він двоклапаний з балансувальним валом, який добре гасить вібрації. Коробка передач шестиступінчата, механічна. Двигун видає потужність у двадцять шість кінських сил, що є дуже непоганими показниками. Запустити цей спортбайк можна тільки з електростартера, оскільки це мотоцикл спорт, а на справжні спорти кікстартер не ставлять. Також максимальну швидкість, яку розвиває цей мотоцикл, це сто тридцять кілометрів на годину. Розхід палива на сто кілометрів десь три і три – три з половиною літри, що є економно.
Сидіння не цільне, а роз'єднане. Кататись довго на ньому з пасажиром буде не зовсім зручно. Посадка на мотоциклі як спорта. Це варто пам'ятати, тому що на нім їхати на далекі дистанції буде незручно. Але є вихід. В Dvako Moto є мотоцикли не тільки класу спорт, а навіть ендуро, турист і прості дорожні мотоцикли. Приборна панель у вигляді дисплею. Вона показує всі базові елементи і функції. В ній є два дизайни, які ви можете змінювати, зважаючи на те, який у вас настрій. Вона не тільки інформативна, але й красива. Якщо ви новачок і шукаєте для себе гарний і не дуже потужний мотоцикл, то якраз цей Motoleader триста C B R буде для вас хорошим вибором, так як на цім мотоциклі може їхати навіть недосвідчений райдер. Він недорогий, до трьох тисяч доларів. Він невибагливий і має хороші характеристики. Підійде як для молодої людини, так і для людей постарше. Це вже в залежності, для чого вам цей мотоцикл. Але все ж краще його використовувати тільки в місті. Придбати цей і другі мотоцикли ви можете в салонах в Києві і також на сайті. Вся інформація і посилання є в описі під відео. Обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші відео. До зустрічі!